Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні тринадцяте листопада двадцять четвертого року, Сутиски, у нас на винограднику. Продовжую укриття виноградних кущів. У мене вони укриваються всі землею, окрім неукривних, звісно. Ось зараз я це роблю в кущі трьох-чотирьохрічні. Ось бачите, це ось ряд, ряд, ряд таких кущів. І ось я зараз, бачите, укриваю, дивіться, вони е, е, тут формування віялове з зміщеною зоною плодоношення. Ось бачите, це вже обрізані і пов'язані лози. Ось. Чому вони такі е, довші, можливо, ніж потрібно. Я залишаю більше, е, більший пагін, більше вічок, щоб можна було вибрати і потім повністю заповнити весною шпалеру при формуванні вже навантаженням пагонами. Обломиться все, все лишнє. І ось так, в мене є ось такі от скоби, бачите. Це, звісно, у всіх таке може не бути, але я їх використовую. Можна просто ногою прижати ось так. Можна вельми приколоти. Я то ось так роблю, бачите. Не треба. І що важливо, ставлю в кінці лози ось таку от міточку для легкого розкривання виноградного куща. З цієї сторони теж так само, по цій лозі. Ось міточка. І дуже тоді добре весною, тільки там землю розгорнув, достав лозу і, і витяг, витягується повністю, все дуже добре. І тепер, і тепер ось я закопав землею. Закопую однорічну лозу, ланки плодоношення, а ось таку багаторічну можна не закопувати. На голову куща бажано все трошечки кинути землі, бо там є, ось бачите, зрізані лози, там почка є. На слідуючий рік знов так само буде пусти лозу заміщення. Я, я так роблю і все. В мене є що формувати виноградний кущ. З цієї сторони, ось бачите, так само закриваємо. Кущ закриваємо, бо там ще буде формуватися будуть ще рукави. Ось так.
Багато не треба, тут буквально п'ять-десять сантиметрів землі. Зараз в теперішніх, теперішніх зимах цього достатньо. Ось так відбувається укривання виноградного куща. Фактично ось з цієї сторони вже в мене, бачите, два ряда тут укриті. Навіть я тут до мене задерновано між рядами, я все рівно легенько прокопую і ось так укриваю. Голова куща ось ще не, не кину. Голову куща кинути пару лопат землі і все, достатньо. Ось такий мій спосіб укривання виноградних кущів. Користуюсь ним до цих пір. Зими зараз теплі, звичайно. Багато хто говорить, що не буду укривати. Навіщо? Зайвий труд. Легше потім і весною працювати, і зараз <laughs> нема стільки роботи. Але є така вирогідність обледеніння, якщо хтось цього ще не, не проходив в себе на винограднику, то я, ну, якби попереджую, що є така можливість двоє-троє суток обледеніння почки, і вона стає змертвіла. Тобто лоза буде жива, а почка буде мертва, вимерзне. Того я так стараюсь закривати землею до цих пір. На цьому буду відео завершувати. Ще хто хоче посадити виноград, виноград себе вдома, на ділянці, на дачі. Є посадковий матеріал, досить таки немала колекція. Є і неукривні, столові, винні сорти, ранні, пізні. Кому буде цікаво, дзвоніть. Садити виноград можна до тих пір, поки можете копати землю, викопати лунку під посадку. До тих пір можна його садити. Можна і в грудні, і в січні. Немає різниці в цьому. Його все рівно садите і засипаєте землею повністю. На цьому буду завершувати. Всім миру та добра. Слава Богу за все.